У нас було на той момент вже два альбоми, записаних російською мовою. Ми видалили все лише.
Привіт, це Балацький Іван. Сьогодні у нас е, в гостях Кирило Липко. Е, Кирил, про себе кілька слів розкажи, будь ласка, що ти, де ти, звідки і чим займаєшся?
Я актор, барабанщик гурту «Шмальгаузен». Все, це, це дуже коротко про мене, це вся інформація. З неї, з неї багато, якщо дізнаватися, багато є витікаючого.
Е, ваш, ваш гурт, е, підкажи, я, роз, я знаю, що вони допомагають дуже сильно дев'яносто другій бригаді.
Да, ми працюємо, допомагаємо дев'яносто другій бригаді, їздимо країною, збираємо кошти і відправляємо допомогу. Ну, ще у нас, окрім того, це зі спільної сторінки гурту ведеться збір на дев'яносто другу бригаду майже завжди. Тобто є там невеличкі паузи між зборами. Нещодавно до цього був збір на мільйон для сил спеціальних операцій на дрони. Зараз теж збір дронопад називається для дев'яносто другої бригади, ми збираємо разом з «Повернись живим». І взагалі у кожного окремо на сторінках завжди є якийсь збір.
Кирил, підкажи, будь ласка, як змінилось під час повномасштабки, можливо, там репертуар чи щось, чи більш патріотично, чи відмовились там від, від російських пісень, чи російської мови? Я бачу, тут тебе такий, насправді, Кирил сам з Кременчука, а ми всі в Кременчуці, ну от, не повірите, спілкувалися раніше російською.
Війна змінила все абсолютно. У нас було на той момент вже два альбоми, записаних російською мовою. Ми видалили все, лишили декілька пісень. Ну і то ми їх переклали просто на старе аранжування вже записане. Ми їх такі пісні, ну, там, такі пісні, як «Танго», в пісні Тетяна, наприклад, вона теж була російськомовна. Ми її і аранжування змінили, і текст змінили, і в Джесіці так само. От, ну, все, все перебудувалося на е, націоналістичні, патріотичні рейки, але без цього зараз неможливо. Ми ж митці України, і добре, що, добре, що отямилися.
Пане Кирило, дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, що допомагаєте, дякую, що впроваджуєте українство. Це дуже важливо. І я знаю, що дуже багато молоді слухає, дивиться і хочуть бути на вас схожими. Я бажаю, що українство і допомога армії – це те, якраз що треба у Кирила сто процентів перейняти. Дякую вам всім.
Дякую.
Обійняв. Разом переможемо.